Стали ранком на ганок і сказали: "Добрий ранок сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці".
Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день.
Малята, тільки сьогодні ми зайшли в садок, а до нас прийшла, подивіться хто, краплинка. Діти, краплинка хоче дізнатися, для чого і кому потрібна вода, і де живе вода. Ви знаєте? Давайте розберемося.
Діти, а як же ви думаєте, де ж живе вода? І сьогодні краплинка покаже нам відео або картинки, де ми можемо познайомитись, де ж вона живе. І ось давайте спочатку розглянемо ось це зображення, яке ви бачите. Подивіться, будь ласка, що ви зараз бачите? Так, це море. А давайте подивимось та послухаємо його.
Малята, я хочу вам показати наступну картинку, де живе вода. Подивіться і скажіть, що тут зображено? Розглянули? Молодці. Так, це річка. Річка, значить, що ми можемо сказати? Що вода живе не тільки в морі, де ми бачили попереду, а ще й і в річці.
Давайте ж поглянемо на наступну картинку і скажемо, де ще може жити вода. Ану, погляньте уважно. Ви знаєте, що це таке? Це водоспад. А давайте ми разом з вами послухаємо, як співає водоспад. Красиво, так? Коли вода падає з висоти, вона створює такий шум. А на що схожий водоспад? Так, на волосся, на таке довге волосся, правда?
Малята, а зараз ще одне місце проживання. Як ви гадаєте, що це? Так, це струмок. Правильно, тече струмок, дзюрчить струмок. Я вам зараз пропоную послухати дзюрчання струмочка.
Діти, спів струмочка відрізняється від шуму водоспаду? А чим відрізняється? Який він у струмочка? У струмочка ніжна, спокійна така пісенька. А біля водоспаду яка вона? Гучна-гучна та неспокійна.
Ось і розглянули ще й струмочок. А де ж іще живе вода? Давайте поглянемо ще на один будиночок. Ви знаєте, як він називається? Дітки, це океан. І в океані дуже багато води, більше, ніж в морі та річці. Ось, малята, ми пригадали, де ж живе вода. А зараз краплинка цікавиться, чи знаєте ви, кому ж потрібна вода?
Так, вода потрібна і деревам, птахам, людям, тваринам, рослинам. А скажіть, малята, а нам з вами потрібна вода?
Так, дійсно, малята, водичка потрібна і нам з вами. А для чого нам з вами потрібна вода? Ми з вами умиваємось. Водичка нам потрібна, щоб мити підлогу, готувати обіди. Ще для чого? Щоб помити іграшки, правда? Діти, а скажіть, будь ласка, а якби не було води, що б сталося? Як ви думаєте?
Ой, я гадаю, що малята всі знають, що без води все живе на світі загине. Вода – це життя. У води велика турбота напоїти усіх мешканців землі.
Так, дітки, ми часто використовуємо воду, бо вода – це основа нашого життя. Але краплинка жалілася, що запаси води невеликі, а витрати значні. Тож сьогодні ми спробуємо навчитись, де ж ми з вами зможемо зекономити воду. І зіграємо в гру, яка так і називається «Економія води». Тож давайте зіграємо та спробуємо навчитися економити водичку. Ось і наша гра. Давайте спочатку розглянемо фони. Ліворуч у нас на краплинці пальчик показує вниз, тобто там ми не зберігаємо водичку, будемо ті картинки переносити, а праворуч пальчик показує догори. І це означає, що ми тут зберігаємо водичку. Давайте розглянемо першу нашу картинку. Хлопчик чистить зуби і тримає в руках склянку. Як ви гадаєте, це збереже нашу воду чи ні?
Так, це буде зберігати нашу водичку. А ось хлопчик чистить зуби, але він увімкнув кран і не закрив його. Це буде зберігати нашу воду? Ні, молодці. Наступна картинка. Он хлопчик увімкнув в крані воду і бавиться в ній. Як ви гадаєте, це збереже воду? Ні, правильно. Наступна картинка, погляньте, краплинка перекрила міцно кран. Це буде зберігати воду? Звичайно ж так. Ой, наступна картинка дуже цікава. Погляньте, увімкнений душ, але хтось грає в телефоні. Ні, це не буде зберігати нашу водичку. А ось хлопчик набрав повну ванну води. Погляньте, вода навіть по підлозі потекла. Це зберігає нашу воду? Ні, звичайно, ми так робити не будемо. Тітонька миє посуд. Погляньте, навіть кран закритий, вона набрала водичку собі в мийку. Звичайно, це збереже нашу воду. Молодці. А прати в пральній машинки – це добре чи ні? Молодці, це збереже нашу воду. Ось закінчились картинки, давайте перевіримо, чи правильно ми все зробили. Молодці! Ми гарно розділили картинки і тепер будемо зберігати нашу водичку. Ось, малята, ми зіграли в гру і тепер знаємо, навіть якщо вода капає з крана по крапиночці, то за місяць може витекти багато водички. Уявіть, яке величезне містечко у нас, і мешканці його не економлять воду, а за цей час зливають в каналізацію цілісіньке озеро.
Малята, тому й кажуть, закривай міцніше кран, щоб не витік океан. А давайте з вами пригадаємо, які ще прислів'я ви знаєте про воду.
Ось послухайте, яке прислів'я знаю я. Без води і не туди, і не сюди.
А наступне ось таке: без води і борщу не звариш.
А ще я знаю ще одне гарне прислів'я. У глибокій воді велика риба.
А наступне прислів'я: де вода, там і верба.
Куди водиця тече, там травиця росте.
Ну і наостанок, від дощів земля квітне.
Ось, малята, ми пригадали і прислів'я про водичку. І дізнались сьогодні, де живе вода та як її економити. Тож сподіваюсь, що ми будемо економно використовувати водичку. А на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення.
До побачення.